Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі uGames, мене звати Ігор. І сьогодні в нас буде цікава розпаковка. І ви зараз бачите перед собою Темна Гавань Щелепи Лева і скажете, з якого? Тут же ж, в принципі, вже була і розпаковка, і ми багато грали в цю гру, але сьогодні буде розпаковка ось цієї коробочки. І це, я не знаю, як це сказати, я не можу сказати, це менша версія, тому що насправді і Щелепи Лева це менша версія основного Gloomhaven. Але в нас з'явилася ось така маленька-маленька коробочка, називається «Темна Гавань. Гудзики та Комахи». І це гра в локалізації так само Lord of Boards, як і Щелепи Лева. І давайте будемо дивитися, що в нас тут є. У нас насправді нам говорить про те, що тут у нас 4 промо-сценарії містить ще коробка, а насправді тут є в нас 6 найманців, кожен з яких має фігурку, карту персонажа, 8 двосторонніх карт здібностей, там багато іншого, 22 карти сценарія з мінімапами боїв, 24 жетони стани, ну і таке інше. Темна Гавань і тутешні найманці зменшуються в цій оригінальній пригоді для одного гравця. До речі, да, це гра виключно для одного гравця. Так, добре, ми тут зібралися для того, щоб дивитися, що там буде всередині, розпаковувати цю маленьку гру, тому ми будемо цим зараз займатися. Ви можете вже ставити вподобайку цьому відео, підписуватися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили. Залишайте свої коментарі до цього відео. Обов'язково задонайте на Збройні Сили України, оскільки це зараз найважливіше. Якщо буде бажання, натхнення, долучайтеся до підтримки нашого каналу. Як це зробити, ви знайдете в описі до цього відео. Це можна зробити через допомогу в Монобанки, або ставайте спонсорами нашого каналу і отримайте додаткові плюшки. До речі, велике дякую всім тим, хто вже долучився до підтримки нашого каналу, нашим спонсорам. Ну і наливайте собі келих чогось смачненького, бо ми будемо розкривати цю гру. Так, і для цього нам достатньо просто трошечки її оп, раз і оп, два. Все, мені здається, все. Тепер ми зможемо її відкрити, тому що я чомусь думав, що в принципі ми її і так можемо відкрити. Але ні. Так. О! Що в нас тут є? Нас зустрічають правила гри. Так, ось такі маленькі Темна гавань гудзики та комахи – це тактична бойова гра для одного гравця. Ви виступаєте в ролі найманця в низці сценаріїв, які утворюють захопливу сюжетну кампанію. Хоч перед вами і невелика коробочка, але саму гру тут чимало. У цьому посібнику ви знайдете засади гри, повні правила ви можете прочитати в електронному варіанті. Ну, окей. Це дуже цікаво. Це базові правила, по яким буде відбуватися, щоб ми могли хоч якось розпочати. Хоча, наскільки я пам'ятаю, тут, в принципі, майже всі механіки, вони з Gloomhaven, які є в нас Щелепи Лева. Ну і, відповідно, ось такий в нас маленький, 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 маленький виснаження. Продовжуємо вчитися і грати. Ну, добре, окей. Що в нас тут є? В нас тут з'являються вже лічильнички. Так, тут у нас 6. Не знаю, що таке 6, а тут 15. Ха, цікаво. Так, о, це в нас наші персонажі. Дивіться, які вони тут мініатюрні. Дивіться, які вони тут мініатюрні. Так, а це наші персонажі? Так. Ну, чомусь є два однакових. Може, мені просто щось один не такий потрапив? Ну, подивимося. Бо було сказано, що ніби 6 персонажей. Ну, ось такі вони маленькі-маленькі. Прям зовсім маленькі. Дивіться, це якийсь маг, скоріш за все. Так, це у нас якийсь вурдалак. Ага, це з ножами хтось. Традиційний, мабуть, воїн. Ну, в цілому, ось така у нас історія. Далі, що у нас тут? Тут ще є лічильники. Теж. І ще лічильники. І ще лічильники. Так, це, мабуть, вороги, а це, мабуть, лічильник життя. Ну, це, мабуть, лічильник життя нашого персонажу. Скоріш за все. Добре, давайте дивитися, що тут у нас ще є. Так, дивіться, тут у нас з'являється куб, ось такий, який замінює нам колоду підсилень, які в нас були. Тобто те, що ми могли робити підсилення за допомогою того, що ми там модифікатори на карті відкривали, а тут будуть модифікатори за допомогою цього куба. Так, що в нас ще тут є? У нас є купа маркерів.
Купа маркерів. Так, оце маркери ворогів, наскільки я пам'ятаю. Якраз дивіться, по кольору у нас є синенький, зелененький, червоненький і фіолетовенький. Оце наші вороги. Так, далі дивимося, що у нас тут є далі. І тут є наші карточки. Дивіться. Так. О, та тут багато чого є. Зараз дістанемо. Так. Є сторона А, є сторона Б у цих карточок. І це карточки, відповідно. Так, це карточки когось одного. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім карточок, вони і сторона А, і сторона Б. І традиційно у нас є верхня частина, яка є там по замовчуванню можна бити, і нижня частина по замовчуванню можна ходити. І є властивості. Після кожної зі своїх дій атаки виконайте лікування 2 на себе і атака на 2. А тут керуйте одним ворогом у межах 3. Переміщення на 2. Ну і відповідно так у нас по всім карточкам. Так, що у нас тут? Це в нас... А, це в нас якраз модифікатори. Це в нас модифікатори, які будуть спрацьовувати. Це у нас модифікатори, які будуть спрацьовувати 0, 0, плюс 1, мінус 1, х2, провал повний і таке інше. Так, дивіться, тут ще наступний хтось в нас. Наступний герой — це карточки героїв. Це все карточки героїв. Угу. Так, ну цей вже б'є на 3. Бачите, тут вже з таким значком. Так, і його карточки. Це, мабуть, мені чомусь здається, що це рівень героя, можу помилятися, але тут немає першого чомусь. Одразу другий. Ну, можливо, ми з цим ще розберемося. Так, є в нас ось такі карточки. Так, тепер є карточки ворогів. Дуже легко, легко, важко і дуже важко. Рівні складності. Ну, класно. І ось карточки самих ворогів, які тут можуть бути вороги. Вони, до речі, двосторонні, тому тут можуть бути бандит вартовий. В нього 8 одиниць життя, в нього один захист. І в залежності від того, як випаде оцей куб, якщо це буде нулік, то це буде посередині. Якщо це буде плюсик, це, мабуть, ось ця буде. Якщо буде мінус, це, мабуть, ось ця буде. Наскільки я пам'ятаю. Тут і ініціатива може змінюватися, і, відповідно, дії. Тут всього лише один раз ходить і на 2 б'є. Тут на 2 переміщення і на 2 б'є. Тут на 2 переміщення, один удар і захист.
А може навпаки, тут треба подивитися по правилам, як вони рахуються. Ну, в принципі, тут. Ого! Тут є прям дуже, дуже погані вороги. Прям дуже погані вороги. Так, добре. Що в нас далі? У нас мають бути ще карточки героїв. Є ще карточки героїв. Так, ще карточки героїв. Ага. І ще карточки героїв. Тобто в нас їх тут якраз шестеро. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І як тепер визначити, який герой до кого відноситься? Тут у нас десь це вказано. Не факт. Не факт, не факт, не факт. Але будемо шукати. Ну добре, то ми розберемося. То ми розберемося. Де в нас тут з героями? Давайте дивитися далі. І далі в нас є. Ага. У нас є наступна історія. Дивіться, у нас є ось такі планшетики. Так, і в нас є жетончики, які ми маємо видавити звідси. Так, це в нас перший рівень. Все, я зрозумів. Тут перший рівень базовий, тому ті карточки будуть сюди кластися тоді, коли будуть. Да, от бачите, мінус, а тут плюс. Так, а це для карточок ворогів. Дивіться, коли будуть якийсь ворог, ось, да, ось тут мінус, а тут плюс. Отак це працює. І ми, наприклад, обираємо, що в нас там випало, куди там з мінусом, куди там з плюсом, і, відповідно, розігруємо ту чи іншу дію. І, відповідно, їх 4, тому що максимум 4 ворога в нас може бути на мапі. Так, і наша, як я вже сказав, а чомусь тут, так, звичайно. А, це планшет теж ворогів. Це теж планшет ворогів, тобто він буде на це звичайний рівень складності. А тут буде додаватися, можна робити дуже легко. Дивіться, як це відбувається. Ми просто міняємо, і тепер тут модифікатор мінус 1, 0, плюс 1, а тут ми ставимо і стають модифікатори мінус 1, мінус 1, 0. Бачите, як це працює? О, прикольно. Розібралися. І так само працює на героїв. Тобто ми спочатку виставляємо сюди, і потім після кожного розіграшу ми будемо просто спускати це все вниз і дивитися, що у нас буде випадати на кубіку, і таким чином буде відбуватися модифікатори. Клас! Так.
Дивимося, що в нас тут. Що в нас тут? А в нас тут рівень 2, рівень 3, рівень 5. Що це означає? Номер 20, ще одна оповідка. Ну, тобто, ось так будуть виглядати наші мапи. Пам'ятка. Так. Сценарій номер 2,5, номер 5,5, номер 20,5. Тобто це якась історія, яка в нас додаткові... А, це промо-сценарій, все, я зрозумів. Це промо-сценарій, тому що ось пам'ятка наша основна. Так, і в нас пішло, що в нас тут? Тихий ніж, складність 1, карти здібностей. Так, думкократ, середня, ремісниця, висока, громило, низька. І ось пішли в нас самі сценарії. Самі сценарії, і буде починатися, мабуть, ось так. Колода сценаріїв, вона буде починатися звідси. Непривітна зустріч, і пішло-поїхало, ми будемо перевертати, і ось тут у нас будуть вороги. Зелененький буде ворог і буде синенький ворог. А, ще буде, судячи за все, а, це міна просто, це перешкода. Це перешкода. Ну, ось такі в нас, ось такий маленький Gloomhaven. Угу. О, давайте подивимося, якраз це планшети героїв. Це планшети героїв. Колекціонер. Що він робить? Не знаю. Подивимося потім. Так. Скелесерт. Де ти такий скелесерт? Це ти? Ні, це не ти. Це ти? Хто тебе зна? Ні. Мабуть, ні. Чорт його зна, де тут скелесерт. Ну добре, давайте. О, громило. Оцей точно тут є. Цього ми вгадали. Заклинательниця. Так, мені здається, десь щось таке було. Можливо, навіть отак. Це заклинательниця. Ремісниця, о, точно була. Думкократ був такий, з ножиком бігав. Десь. Чи ні? Чи він отакий? А, да, ось такий.
Тихий ніж, це якраз ось такий. Ось. І знову ми повертаємося до Скелесерда. І от, скоріш за все, оці фігурки в мене просто два оцих. Ну, бачите, як буває. У мене дві однакові міньки. І одна з них мала бути оцим скелесердом. Але я думаю, що на геймплей не сильно вплине, на геймплей це взагалі, мабуть, ніяк не вплине. Можна фігурку будь-яку брати. Але все ж таки є таке. Так, і ось в нас колода сценаріїв. Як я вже сказав, нам потрібно буде проходити ці сценарії. Рівень 1, рівень 2 вже потрібен, рівень 2, 2, рівень 3 потрібен. Цікаво, четвертий рівень потрібен, щоб туди вже йти. І п'ятий рівень для того, щоб туди йти. Вирішальна сутичка, дивіться. Вирішальна сутичка. Ось, і в нас є ще промо-сценарії. У нас є ще промо-сценарій. Сценарій 2,5. Сценарій 5,5, сценарій 12,5 і 20,5. Тобто це був не фінал. Ось повноцінний фінал. Прикольно. Прикольно. Gloomhaven на одного гравця, і це цікаво. Тобто, дивіться, яка маленька коробочка, а в мене, ну, фактично не влізло все це навколо все порозкладати, і це прям багато всього. Ну, реально багато всього. Багато карточок, багато елементів, і цікаво буде в це все розібратися і зіграти. Ну, насправді, ось все, що є в коробочці, більше немає нічого. Тому, якщо ви ще не поставили вподобайку, якраз час це зробити. Підписатися на канал, якщо, не боже, ви цього ще не зробили. Залишайте свої коментарі. Ну і побачимося в наступних відео. Пока-пока!